Чи шкідливі рослинні олії для здоров'я, чи вони насправді корисні? Насінні олії – вороги чи союзники для здоров'я? Ми розуміємо суперечності та робимо висновки. Останніми роками рослинні олії, особливо ті, хто з насіння, стали об'єктом насильницьких дискусій. Деякі експерти вважають їх небезпечними, бачачи в них джерело запалення та загрозу серцево-судинного здоров'я, інші навпаки, підкреслюють їх переваги для організму. Що насправді лежить за цією суперечливою картиною? Давайте розберемося, відокремлюючи зерна від вишуканих та зроблених висновків на основі наукових даних та нашого власного досвіду. Я, як людина, яка багато років вивчає харчування і контролює останні дослідження в цій галузі, часто стикаюся з питаннями про рослинні олії. І я розумію, чому люди так стурбовані. В епоху, коли все більше уваги приділяється надвиробленій продукції та прихованому загрозі здоров'ю, важливо критично оцінити все, що ми їмо. Але у випадку рослинних олій, як і в багатьох інших питаннях харчування, важливо не піддаватися паніці та підходити до цього питання з розумом. Чи проблема в джерелі, а не сама олія? Основна критика, що вирівнюється на рослинних оліях, часто зводиться до їх походження та методу переробки. Дійсно, сучасні методи вилучення та переробки можуть залишити мало місця для сумнівів. Використання хімічних розчинників, таких як гексан для вилучення олії з насіння, є фактом. І хоча концентрація залишкового гексану в готовому продукті зазвичай незначна і визнана безпечною, сам факт використання цієї речовини викликає питання. Але не забувайте, що уточнення необхідне для видалення небажаних компонентів, таких як фосфоліпіди та вільні жирні кислоти, які можуть надати маслу неприємному смаку та запаху, а також зменшити термін зберігання. Без рафінування багато рослинних олій були б недоцільними у використанні. Омега шість та запалення – міф чи реальність? Особлива увага приділяється вмісту омега шість жирних кислот у рослинних оліях. Дійсно, багато з них, такі як соняшник, кукурудза та соя, багаті лінолевою кислотою незамінною омега шість жирною кислотою, яку організм не може синтезувати незалежно. І часто стверджується, що надлишок омега шість в раціоні може спровокувати запальні процеси в організмі. Однак важливо зрозуміти кілька моментів. По-перше, омега шість необхідний для нормального функціонування тіла. Вони беруть участь у синтезі гормонів, підтримуючи здоров'я шкіри та волосся, а також у регуляції імунної системи. По-друге, сучасні дослідження показують, що зв'язок між споживанням омега шість та запаленням не такий чіткий, як здавалося раніше.
Багато факторів впливають на запальний процес, а не лише співвідношення омега шість та омега три. Я особисто дотримуюся думки, що важливо не стільки кількість омега шість в раціоні, скільки співвідношення омега шість та омега три. Ідеальне співвідношення становить близько один, один або два, один. У сучасному раціоні це співвідношення часто зміщується до омега шість, що може створити певні проблеми. Транс-жири – прихована загроза. Ще одна проблема з рослинними оліями – це вміст транс-жиру. Вони утворюються за допомогою гідрування, процес, який перетворює ненасичені жири в насичені жири, щоб збільшити термін зберігання та покращити текстуру. Однак в останні роки ситуація з трансжирами значно покращилася. Багато виробників перестали використовувати гідрогенізовані олії у своїй продукції, а законодавство у багатьох країнах обмежує вміст транс-жирів у продуктах харчування. Тим не менш, важливо пам'ятати, що транс-жири також можуть утворюватися в процесі смаження в рослинних оліях при високих температурах. Тому, якщо ви часто обсмажуєте їжу, краще використовувати олії з високою точкою диму, наприклад, кокосовим або авокадічним. Ультраоброблені продукти – головний ворог. Найбільша небезпека для здоров'я, пов'язана з рослинними оліями, це не в самих масел, а в тому, як вони використовуються в ультрасупасованих продуктах. Чіпси, швидке харчування, заморожені страви – всі ці продукти часто містять велику кількість рослинних олій, а також інші шкідливі інгредієнти, такі як додавання цукру, солі та кукурудзяного сиропу з високим вмістом фруктози. Регулярне надмірне споживання цих продуктів може призвести до ряду захворювань, включаючи ожиріння, діабет, серцево-судинні захворювання та інші. Але в цьому випадку винні не самі рослинні олії, а загальний склад продукту та його вплив на організм. Які рослинні олії вибрати? Отже, які найкращі рослинні олії використовувати у своєму раціоні? Ось кілька рекомендацій. Оливкова олія першого холодного віджиму, додатково незаймана багатий антиоксидантами та здоровими жирними кислотами, ідеально підходить для заправки салатів та приготування при помірних температурах. Авокадська олія, він має високу точку куріння та нейтральний смак, що робить його чудовим вибором для смаження та випічки. Кокосове масло добре для смаження при високих температурах, але містить багато насичених жирів, тому не перестарайтеся. Масло ріпака, ріпаковна олія, він має низьке співвідношення омега шість до омега три і відносно нейтральний смак.
Олія з волоського горіха, багатий омега три жирними кислотами і має приємний горіховий смак. Важливо пам'ятати, що немає ідеального рослинного масла, яке підходить для всіх цілей. Найкраще використовувати різні олії, залежно від того, як ви плануєте їх використовувати. Мій особистий досвід та рекомендації. Як хтось, хто уважно стежить за моїм раціоном, я намагаюся мінімізувати споживання ультраоброблених продуктів і надати перевагу цілим, необробленим продуктам. Моя дієта завжди включає в себе оливкову олію екстра, діви для салатів для перев'язування, масло авокадо для смаження та трохи кокосової олії для випічки. Я також намагаюся включити в свої харчові продукти багаті омега три жирними кислотами, такими як жирна риба, лляне насіння та волоські горіхи, щоб збалансувати співвідношення омега шість та омега три. Мої основні рекомендації. Обмежте споживання ультра швидкоплинних продуктів, це найважливіший крок до здорової дієти. Виберіть якісні рослинні олії, надайте перевагу нерівноробним маслом першого холодного віджиму. Використовуйте різні масла залежно від мети, для заправки салатів, оливкової олії, для смаження, авокадічного або кокосового горіха, для випічки, оливкового або кокосового горіха. Збалансуйте співвідношення омега шість та омега три, включіть продукти, багаті омега три жирними кислотами у свій раціон. Критично оцінюйте інформацію, не дайте в паніці і не вірте всьому, що ви читаєте в інтернеті. Висновок: помірність та усвідомлення – ключ до успіху. На закінчення я хочу сказати, що рослинні олії – це не вороги, а союзники здоров'я, якщо ви їх правильно та помірно використовуєте. Головне – свідомо підходити до вибору їжі, надати перевагу цілим, необробленим продуктам та уникнути надмірного споживання надобробленими продуктами. І тоді рослинні олії стануть цінним джерелом здорових жирів та антиоксидантів, сприяючи вашому здоров'ю та довголіттям.